Вітаю! Презентую страву борщ гетьманський, який готували в Україні гетьманські козаки з початку 1530 року. Приступаємо до приготування страви. Готувати будемо на 4 порції. До складу цієї страви входять такі продукти, як картопля, нарізана часточками 150 грамів, нашаткована білоголова капуста 100 грамів. Особливості цієї страви – це відварний буряк, нарізаний соломкою 80 грамів, варена квасоля 80 грамів і відварний баклажан 50 грамів. Для пасирування беремо моркву, нарізану соломкою 50 грамів, нарізану мілким кубиком ріпчасту цибулю 30 грамів, болгарський перець, нарізаний часточками 30 грамів. Заправляти будемо томатною пастою 50 грамів і подавати страву будемо з рубленою зеленню, кропом та петрушкою з додаванням сметани. Спочатку приготуємо бульйон куриний. Гетьманським козакам він завжди був до вподоби. При приготуванні борщу додавали також курячі субпродукти. В нашому випадку це нарізані сердечка 100 грамів. Тепер варимо бульйон протягом 30 хвилин. Бульйон готовий. Поки що викладаємо м'ясо, сердечки залишаємо, додамо м'ясо в кінці варіння, але вже без кісточки та шкірочки. В бульйон закладаємо підготовлену картоплю і продовжуємо варити. Картопля кипить. Готуємо пасировку. Добре розігріваємо пательню, додаємо соняшникову олію. Чекаємо, щоб олія добре прогрілася, для того, щоб в ній обсмажити овочі, а саме моркву, болгарський перець та цибулю. В розігріту пательню соняшникової олії додаємо підготовлену моркву і обсмажуємо. До пасированої моркви додаємо цибулю з болгарським перцем, ретельно перемішуючи, смажимо до м'якої консистенції.
До пасированих овочів додаємо томатну пасту. Ретельно перемішуючи, обсмажуємо. В киплячий бульйон закладаємо курине м'ясо без кісточки і шкірочки і додаємо посічену білоголову капусту. І продовжуємо варити протягом 5 хвилин. Капуста проварилася, тепер додаємо просмажені овочі з томатною пастою. Тепер будемо додавати відварені заздалегідь овочі: буряк, квасолю та баклажани. Борщ кипить, овочі готові. Додаємо дрібку солі за смаком та перчимо меленим чорним перцем, ретельно перемішуємо, доводимо страву до готовності. Подаємо борщ гарячим із сметаною та рубленою зеленню, шматочками чорного хліба, салом та чесником. Дякую за увагу! Смачного!